Ми зараз поговоримо з Олексієм Рябикіним, радником заступника керівника Офісу президента України. Пане Олексію, вітаємо вас у нашому прямому ефірі.
Доброго дня.
Раді вас бачити.
Навзаєм, вітаю вас.
Отже, пане Олексіє, за вашими оцінками, які виклики перед місцевим самоврядуванням постануть у наступному році і які, можливо, першочергові реформи потрібно зробити?
Ну, ви тут щойно говорили про децентралізацію. Так от я хочу сказати, що децентралізація як реформа відбулася. Це одна із найефективніших і найуспішніших реформ в Україні. І я хочу сказати, що для того, аби її остаточно завершити, ще треба зробити декілька речей, зокрема, встановити державний нагляд за рішеннями, які ухвалюються місцевою владою. Величезний об'єм повноважень і великий об'єм ресурсів на їх виконання держава передала саме місцевій владі. Ми бачимо, що це ефективно. Водночас має бути все-таки інструмент контролю як державного через нагляд за законністю, так і громадськості через посилення інструментів громадського контролю. Власне кажучи, на наступний рік це є завдання вирішити ці питання, ухвалити всі необхідні нормативні документи, аби ці речі забезпечити.
Угу. Зрозуміло.
Пане Олексію, а в мене до вас питання. Яка взагалі роль місцевого самоврядування в процесі нашої євроінтеграції? Наскільки це важлива реформа? І до чого ми прагнемо, власне?
Ви знаєте, я б хотів зараз сказати такі речі, особливо в контексті війни, воєнного стану, в якому зараз знаходиться Україна. Важливо, аби місцеве самоврядування разом із центральною владою, разом із людьми були як одне ціле. Важливо, аби всі зберігали єдність, тому що зараз доводиться чути досить дивні речі від певних представників місцевого самоврядування. Зокрема, міський голова Києва нещодавно заявив про авторитаризм, про якусь узурпацію влади і таке інше тому подібне. Я би хотів попросити місцеве самоврядування не займатися політикою, тому що ані в цьому році, ані в майбутньому році виборів не буде. Вибори будуть після перемоги. Тому всі виборчі контексти треба залишити на потім. А зараз треба об'єднати всі ресурси, всі сили, аби наблизити перемогу України над російським агресором. Це перша позиція. Друга позиція. У місцевого самоврядування зосереджено досить значний фінансовий ресурс. Зокрема, зараз на залишках рахунків місцевої влади більше 200 мільярдів гривень. Так от, заклик є таким: не витрачати кошти на дивні речі, на бруківку, на будівництво стадіонів, на придбання там скороварок чи барабанів в укриття. Ну, ми ж розуміємо, про що є мова. Тобто ці витрати, ці ресурси мають бути витрачені виключно на потреби сил оборони України, на цивільний захист населення, на допомогу нашим військовим, на реабілітацію наших ветеранів, на підтримку наших вимушено переміщених осіб, яких є більше 5 мільйонів. От, власне, на це треба звертати увагу, на цьому треба зосереджувати основний ресурс.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нас і пояснили взагалі важливість реформи децентралізації і до чого ми прагнемо. Я нагадаю, що разом з нами був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України.